Я зараз знаходжусь в такому місці, чесно кажучи, в мене аж кров закипає. Чому закипає кров? Бо то, де я зараз знаходжусь, то є моя мрія, одна з моїх мрій. Вітайте на каналі Україна Авто, мене звати Артем. Зараз я знаходжусь в сонячній Італії, а саме в тому місці, де знаходиться музей суперкарів, саме тих суперкарів, яких колір автівок номер один червоний. Так, червоний. Ну що, вгадав, що за місце і що за музей? Так, це місто Маранелло і музей Феррарі. До речі, при вході, бачите, стоїть стела. Там написано Ferrari Museum. Багато людей біля неї фотографуються. Так, для себе на згадку, що вони були в цій місцині. Класна місцина, я буду намагатися зараз коротенько зробити е, зйомку е, самого цікавого. Я не буду там розповідати, а той пішов, болта знайшов, а той його брат, той його сват. Буде конкретика. Така, такий-то автомобіль, е, колір, налаштування, технічне, ну, таке, щоб не займати багато часу. Дивіться.